Всім привіт, друзі! Сьогодні пройдемось по авториночку. У нас чотирнадцяте вже лютого, сонячний теплий деньочок, такий прям, прям весна-весна. І дуже багато останнім часом отримую запитань по бюджетним автомобілям. Ну, взагалі по типа, ціні якось виросла, то просто приїжджали люди, купляли машину, а тепер просто дуже багато питають, купляють все менше і менше, бо, ясне діло, війна, грошей більше ні в кого не становиться. Ну і машин більше дуже сильно багато не становиться. Слава Богу, ринок наповнений, все є, все приїжджає, але ціни ростуть, на жаль. На жаль, вони ростуть в Німеччині, на жаль, росте розмитнення. Всі ті казочки про дію, вони колись та таки з'являться, вони колись введуться, але дуже там великої різниці не буде. Я собі сидів, рахував, як то привозити автомобіль на фізика, на фірму, як коли воно буде через дію. І там різниця щось складає триста-чотириста доларів, і то це буде десь через півроку плюс-мінус, коли введеться це все в дію. Отже, яка буде вигода? Мінімальна. За той час подорожчають автомобілі в Європі, і чи буде вигода чи ні, не знаю. Думаю, можливо, да, можливо, буде якась невеличка вигода і буде, але чи воно варто того чекати, чи ні, кожен вирішує собі сам. Ну а ми сьогодні пройдемось по авториночку і глянемо, які ціни в нас продаються на, на Луцькому авторинку. Отже, друзі, будемо по ходу дивитися всякі різні бюджетні варіанти, які будуть нам траплятися. По типу такої Фабії, один і чотири бензиновий двигун, дев'ятий рік, п'ять вісімсот. За неї просять. Досить таки популярний автомобіль. Комфортний, простий в експлуатації, один і чотири ем пе і простий двигун, на нього ставиться легко газ. Хто там вже дуже сильно хоче економити, хоча він і так п'є небагато. По машинці є там куль-, кілька подряпин, царапин, дивлюсь, цей парктронік не на місці, але такий бюджетний собі невеличкий автомобільчик, досить таки за дев'ятий рік п'ять вісімсот більш-менш адекватна ціна. Як на мене, то значно кращий варіант, ніж Renault Megane два, який вже морально трошки під, підвтомився, але їх все рівно часто замовляють, і ми на цьому тижні шукали два штучки, то, в принципі, все рівно їх люблять. Ну, а ми йдемо далі. Гольфіка такий п'ять, який дев'ятий рік, шість вісімсот, сто сімдесят пробіг, один і чотири, скоріш за все, ти ес ай двигун. Більш-менш, до речі, непогані двигуни. Ми так по автомобілю не зрозуміємо, який там, які кіловати, але якщо стоїть двигун на дев'яносто кіловат, то ці двигуни ходять досить і досить гарно. Якщо стоїть на сто три кіловати, той самий один і чотири ти ес ай, то вже в них там трошки є хвороби, є біда. А прості дев'яносто кіловатні ходять досить гарно.
Так, ось нам ще трапився Renault Grand Scenic, десятий рік, один і дев'ять дизель, ціна сім шістсот, пробіг двісті дев'яносто тисяч. З мене буквально вчора там в коментарях люди сміялися, що я виставив свій автомобіль, той, що ми привезли з Німеччини. десятого року Меган, ціленький, гарненький, не крашений, з невеликим пробігом за сім дев'ятсот. Типа по новій ціні. Ось вам, в принципі, майже та сама ціна, але пробіг більший. Ну, сім шістсот, двісті дев'яносто пробіг, кожен собі вирішує сам. Е, мотори ці ходять гарно, без проблем. Коротше кажучи, ціни ростуть. Отакі от ціни. Йдемо далі. Октавушка наша улюблена, дуже часто її питають, люди замовляють. п'ять двісті п'ятдесят за п'ятий рік. один і шість ем пе і двигун. Комплектація дуже проста, простий кондиціонер, без жодного датчику. Але це така проста робоча конячка, яка вас ніколи не підведе. Але особливо там якимись там суперфункціями вона радувати не буде. А радуватиме тільки простотою в експлуатації. О, парктронік є, супер. <laughs> Простота в експлуатації і надійний двигун. Більше нічого в Октавії такого цікавого в старій немає. Так, ще отакий от сценік короткий, з бюджетною ціною трапився. чотири шістсот, але п'ятий рік, на вигляд дуже гарний по кузову. один і шість бензовий двигун, сто вісімдесят тисяч. Пробіг даного автомобіля, принаймні він заявлений. Кондиціонер, склопідйомнички, датчики дощу світла, ну стандартно для сценіка. Нічого особливого, але на кожен день досить багато функцій. Досить улюблена мною модель Golf Plus, вона мені дуже подобається по комфорту. Е, знову у нас е, бюджетний відносно, хоча ціна не бюджетна. Дев'ятий рік, один і чотири Т С I двигун, сім сімсот. сім сімсот за дев'ятий рік Golf, ну трохи, трішки занадто, ну можливо. В принципі, зараз ціни таки виросли в Європі, що нічому вже не дивуюся. Мультикерма немає, кондиціонер, але стан такий чистенький, гарненький. Знову ж таки, двигун один і чотири Т С I, які кіловати, невідомо. Можна дивитись по ВІН-коду, кому цікавить. Кашкайчик вже на номерах, на українській реєстрації. То вже трошки буде вище бюджету бюджетного автомобіля, але подивимось, бо він поруч стоїть. десять двісті десятий рік. десять двісті десятий рік.
Ось, друзі, супер-мега бюджетний варіант. Дуже часто, до речі, дзвонять по таким гольфам. Гольф четвертий, гольф четвертий, Passat п'ятий, як купити, де купити, за які гроші. В інтернеті, в принципі, все є, все написано, але, ну, як то кажеться, вживу краще бачити. три вісімсот за перший рік, один і чотири бензиновий двигун, простий ем пе і. Комплектація так само простенька, але і гроші за то все невеликі. три вісімсот, то вже на сьогоднішній день майже нічого. Ланос хіба що можна дешевше купити. Ось у нас цілий ряд сценіків, міганів, всі вони в плюс-мінус п'ять сімсот, п'ять вісімсот. Гранд сценік, короткий сценік, ось міганчик ще зараз глянемо. Восьмий рік, сьомим буде стояти, через дробку написано. один і шість бензин, п'ять сімсот. На цьому тижні підбирали два мігана. Теж плюс-мінус в таку ціну. Скоро буде відео, кому цікаво, чекайте і все побачите. А, до речі, частенько питають про ці всі дачі, Логани, там, Сандеро і тому подібне. Ось є Логан. одинадцятий рік, сто сорок вказаний пробіг. Чомусь в Логана пробіг завжди такий малесенький, що один і шість бензин, п'ять вісімсот. Але одинадцятий рік. І ще ось поруч Логан стоїть. Не знаю, автомобіль цікавий, певно, тільки своєю простотою, більше нічим. Газ, бензин, сім місць, десятий рік, двісті десять пробіг, шість сто. Ну, супер пробіг, супер газ, все я розумію. Але все, треба дивитись, кому цікаво, будь ласка. Номерочок зафіксували, дзвоніть, перевіряйте, питайтеся за ціну, за все інше. От такий у нас меганчик трапився, четвертий, на досить гарній комплектації. чотирнадцять п'ятсот, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, шістнадцятий рік. Якщо пригадати пару відео назад мої, я був в Німеччині, показував вам приклад саме точно на такому самому Мігані. Там він щось стояв біля дванадцяти тисяч євро, плюс-мінус біля сотки пробіг. Ну, ми розуміємо, що які ціни, які пробіги і що з чим порівнювати. Там гарна машина теж само коштує купу грошей. Знову Octavia, ем пе і, п'ятий рік, п'ять п'ятсот. Зато ем пе і, зато п'ять п'ятсот, але п'ятий рік, <laughs> як в тому анекдоті.
До речі, був тільки що цікавий момент. Продавець натирає свою машину, готується до авторинку. Я в нього спитав, скільки коштує ваш автомобіль, який пробіг. Він каже, да, Сценік, тринадцятий рік, простий, ціна вісім триста. Пробіг, каже, на щиток не дивіться, двісті шістдесят рідного. І це дуже приємно, це не може не радувати, бо людина розуміє, що все рівно вивернемо і знайдемо, бо він зрозумів, що людина займається підбором. Зразу сказав, чесний пробіг двісті шістдесят. <laughs> Каже, на приборку можете не дивитися. Ну, такі бувають історії. Ну, а ми дивимось далі. Нещодавно хтось питався, коли, куди поділися всі корейці, бо всі купляють тільки французів, німців, де Корея, де Hyundai, де Kia. Ось, будь ласка, є Kia, Hyundai, е, в даному випадку Hyundai ай тридцять, восьмий рік, один і шість дизель на вісімдесят шість кіловат, п'ять шістсот п'ятдесят. Виглядає досить, до речі, непогано. Номерочок фіксуйте, кому цікаво, дзвоніть, питайтеся. Але так по кузову я такого щось кривого косого не бачу. Можливо, вона навіть і без підкрасів. Такий комбінований шкіра тканина салон. Трохи дивний мультикермо, тільки з одної сторони кнопки, але всілякі, всілякі бувають комплектації, тому кожен собі вибирає сам. Такий ще туранчик. Вказано EcoFuel, це означає, що він в нас з метановою установочкою. Простий кондиціонер. Ну, Туран як Туран. Тут такого, звичайно, шість п'ятсот за шостий рік, двохлітровий бензиновий двигун з ута-, з, з установочкою метановою. Заводська, до речі. Туксони часто питають, двохлітрові. Бензинові, дизельні, це у нас в даному випадку дизельний, вісім дев'ятсот ціна. Отакий от туксончик за шостий рік, до речі, двісті п'ятдесят пробіг. Номерочок побачили, кому цікаво. Дзвоніть, питайте, якщо сподобається. Такий комбінований шкіра тканина салон. Підігрівів я на сидіння не бачу. Кондиціонер. Така простенька, звичайна комплектація, але Туксон він є Туксон. Ще ось один корейчик, але вже в хетчбекові Kia Ceed. Вони йшли бензові дизельні. І в даному випадку у нас автомобіль з бензиновим двигуном один і чотири. Да, один і чотири. Пробіг рідний написано, але який невідомо. сім тисяч доларів. А, пробіг, пробіг, пробіг. сто одна тисяча чи що, точно. сім тисяч доларів. Ну, пф, можливо. Можливо, хтось розгляне даний варіант Рад-, заради пробігу, бо по комплектаціях такі автомобілі жирні не бувають. Ну, а заради пробігу можна розглянути і такий варіант.
Отакий він от. Чистенький, гарненький, на п'ятиступочки, мультикермо шкіряне. Такий непоганий варіант. Знову у нас гольфік восьмого року на досить класній комплектації з датчиками дощу світла. сто шістдесят дві тисячі пробіг, сім сто за восьмий рік, один і чотири двигун, і в ньому правильно вказано, що це дев'яносто кіловат. А це дуже важливо. дев'яносто кіловатний, ага, він цікавий, на мультикермі, шкіра, шестиступочка, клімат-контроль, підігрів сидінь. Такий досить цікавий автомобіль. Він ще й не повністю закритий, ну та ладно, нема ніде нікого. Дозакрили. Е, парктроніки. Камери не знаю, вроді би немає. Да, точно немає, бо телевізора не було. Але такий гарненький. сім сто п'ятдесят, дуже класний варіант. На цій площадочці в нас вже варіанти йдуть трішечки дорожчі. Отакий от цікавий Туран в синьому кольорі, на лінзованих фарах, вже новіші, рестайлові. Напевно, це восьмий або десятий, дев'ятий, восьмий. Восьмий, газ, бензин, можливо, навіть теж EcoFuel з тим метаном. Але вже весь такий на кожі, на рожі, на всіх датчиках, дуже такий суперово виглядає. За сім сімсот його ціна на сьогоднішній день. Досить таки гарненький. Люди помаленьку з'їжджаються, бо скоро, як то кажеться, готуються до авторинка. Через день-два у нас вже буде авторинок в четвер. І будемо дивитися, що в нас поприїжджає свіженько. Вже досить мало вільних місць. І з'їжджаються ще машини. Ну, коротше, будемо бачити, що продається. Такий міганчик, ось дивлюсь, в білому кольорі, Grand Tour, скоріш за все. Простенька комплектація, вісім триста за чотирнадцятий рік. Ну, можливо, двісті тридцять пробіг. Досить гарна ціна, скажу. Скажу так, як воно є. Бо це майже нереальна ціна на сьогоднішній день, можливо, вона далеко давно заїхала. Ну, не знаю. Так, е- наступний у нас Grand Scenic. одинадцять сімсот за чотирнадцятий рік. Просять в комплектації Bose з асистентами Police, датчику світла, дощу і асистенти ближнього дальнього. Шкіра підігрівів, все як має бути. Модно, модна музика в Bose. Bose, дехто мене поправляє. Так, є отакий от міганчик ще в чорному кольорі, так само в босешній комплектації, на чорних босешних дисках. дванадцятий рік, і люди, подивіться, будь ласка, як виросли ціни. Такі машини коштували в районі вісім п'ятсот — вісім шістсот, тепер вісім двісті п'ятдесят за дванадцятий рік в комплектації Bose. Не знаю, пробіг не вказаний, написано, що тільки рідна фарба. Кому цікавить, дзвоніть, питайтеся, якщо треба перевірка, зробимо. Отакі автомобілі так ростуть ціни, нічого не зробиш.
Всім улюблена Октавія. Ну, всім чи не всім, але дуже багато людей за неї питаються. одинадцятий рік можна придбати за вісім дев'ятсот. Е, так само орієнтовно ціни, то ну, були ці машини значно дешевші. Там і брали ми їх і за вісім, і за вісім двісті. Ну, зараз, як бачите, з ринком робиться, що попало, то ну, такі ціни. Аби машини були добрі, вже ціни якось, якось люди потихеньку звикнуть. Хоч це і якби грубо, можливо, звучить, але куди нам всім діватися? Знов Меган четвертий. Без ціни. Меган четвертий. Ох, та їх там ще цілий ряд. чотирнадцять тисяч доларів, босешна комплектація, сімнадцятий рік. сто п'ятдесят пробігу. Ось такі от ціни. Гольфік четвертий знову трапився нам на автоматі. Хтось мене недавно питав для дружини, хотів за мінімальні гроші чотири тисячі шістсот за двохтисячний рік. Ну, не знаю, як це назвати мінімальні гроші. Ну, коротше, такі от ціни, друзі. Автомобілю вже двадцять три роки, а він досі коштує чотири тисячі шістсот. Ну, такі, таке буває, напевно. І не тільки в нас. До речі, я вам скажу, в Німеччині вони теж, якщо вона гарна, ціла, рівна, то вона там теж коштує там, в районі двушки євро, це точно. Добав туди розмитнення, доставку і все інше, то <laughs> вона менше і не буде. Ну, коротше, йдемо далі. Вольвочка ось трапилась, ві п'ятдесят десятого року. В, в тому, типа, R-пакет, R-дизайн. У нас такий на бампері накладочка є. Салончик з такими білими вставками шкіряними. десятого року автомобіль сім двісті п'ятдесят. На непоганій зимовій гумі. Навіть така гарна, я би сказав. Напевно, що шведка, бо є підігрів. Ну таке. сім двісті п'ятдесят. Номерочок фіксуйте, кому треба. Дзвоніть, питайте. Ось такий цікавий фордик. В такому дуже особливому кольорі. Виглядає просто класно. Не знаю, можливо, він чересчур особливий, але мені він чомусь подобається. За шістнадцятий рік просять одинадцять п'ятсот. Пробіг сто п'ятдесят, один і п'ять дизельний двигун, вже той новий. О, новий оновлений. Нова решіточка, як на Aston Martin, дуже схожа. Ну, такі от. Ну і класика жанру. Ось стоїть Opel Astra. Минулого разу щось подібне брали. Восьмий рік, п'ять шістсот. Ну, але там комплектація була набагато цікавіша. Але бензиновий двигун так само люди люблять.
Хто дуже хоче поставити газ. Ну що ж, друзі, таким сьогоднішній був наш огляд цін на Луцькому авториночку. Кому сподобалося, не забувайте ставити лайки, підписатися на канал і включити дзвіночок, щоб приходило оповіщення, знали про вихід випуску нашого першими. От. І всім дуже дякую, що додивились до кінця. Пока.